Десь там, в світі фантазій, є магічна бібліотека. Її бібліотекар Лібі, яка обожнює читати історії. Привіт! Це я! Готові послухати чудову історію? Тоді влаштовуйтесь зручніше. No, I don't want to be quiet. Ні, я не хочу бути тихою. I'd rather be loud. Я краще буду гучною. I want to be heard and stand out from the crowd. Я хочу, щоб мене чули і щоб я виділялася з натовпу. It's so much more fun when you're noisy, like me. Бути гучним набагато веселіше. But I don't understand why my mom doesn't agree. Але я не розумію, чому моя мама не погоджується. Mom whispers, "Be quiet, your brother is sleeping." Мама шепоче: "Будь тихіше, твій брат спить." But oops, it's too late now. The baby is weeping. Але ой, вже запізно, малюк плаче. At school I love chatting and laughing and clapping. У школі я люблю балакати, сміятися і плескати в долоні. But my teacher gets angry and then ends up snapping. Але моя вчителька сердиться і зрештою різко зупиняє мене. Enough! Please be quiet. You must listen in school. Досить, будь ласка, тихіше. У школі потрібно слухати. But silence in class is a terrible rule. Але тиша в класі – це жахливе правило. Stairs are for stomping. Сходи, щоб гупати ногами. Spoons are for drumming. Ложки, щоб барабанити. And when my mom's working, I help her by humming. А коли моя мама працює, я допомагаю їй гудінням. Tin cans are for clanging. Жестяні банки, щоб гриміти. Balloons are for popping. Кульки, щоб лопати. Mom really hates that, but I'm not stopping. Мамі це дуже не подобається, але я не зупиняюся. Food is for crunching and drinks are for slurping. Їжа, щоб хрустіти, а напої, щоб сьорбати. My feet are for splashing. My mouth is for burping. Oops. Мої ноги, щоб хлюпати, мій рот, щоб відригувати. Ой. But one day at the library. Але одного дня в бібліотеці It's quiet and boring. Там тихо і нудно. I'd rather be singing or spinning or roaring. Я б краще співала, крутилася чи рикала. So I make silly noises and shuffle my chair. Тож я видаю кумедні звуки і пересуваю стілець. I twiddle my thumbs and fiddle my hair. Я кручу пальцями і бавлюся волоссям. I huff and I puff and I finally burst. Я зітхаю і пихчу, і зрештою вибухаю. This place is too quiet. This place is the worst. Тут надто тихо. Це найгірше місце. Shh, says the whole room. No talking, please. Тс, каже вся кімната. Не розмовляйте, будь ласка. I stop and I frown. Then I stare at my knees. Я зупиняюсь і насуплююсь. Потім дивлюсь на свої коліна. My cheeks go all red, so I pick up a book. Мої щоки червоніють, тож я беру книгу. Maybe I'll give this a really quick look. Може, я швидко її перегляну? Page after page I read, completely spellbound. Сторінка за сторінкою я читаю, як зачарована. Hours have passed, and I've not made a sound. Минуло кілька годин, і я не видала жодного звуку. But inside my head there was a whole lot of noise. Але в моїй голові було стільки шуму. Magical quests, pirate girls and lost boys. Магічні пригоди, пірати та загублені хлопці. Next morning I listen. And what do I hear? Наступного ранку я прислухаюся. І що ж я чую? Birds tweeting and singing their new morning cheer. Пташки цвірінькають і співають свої ранкові пісні. And then, while at school, I learn lots of new things. А потім у школі я дізнаюсь багато нового. About numbers and poems and reign of great kings. Про числа, вірші та правління великих королів. I like being quiet. It means I hear more. Мені подобається бути тихою. Це означає, що я чую більше. Of small, gentle sounds that I couldn't before. Тихих, ніжних звуків, які раніше я не помічала.
But there are still lots of places and times to be loud. Але все ще багато місць і моментів, щоб бути гучним. When I'm drumming and dancing and making mom proud. Коли граю на барабанах, танцюю і роблю маму гордою.
Дякую, що слухали мою історію. Пам'ятайте, коли ми слухаємо, ми вчимося і говорити. До нових зустрічей на каналі «Слухай і говори». Не забудьте підписатись.